Доброго дня, шановні колеги. Дякую за можливість, да, нашої зустрічі. На жаль, нас троє, але кворум є, тому можемо розглянути всі питання, які винесені на порядок денний засідання постійної комісії. На жаль, пані Юдіта Отівна попросила вибачення, вона зараз на лікуванні, і тому, ну, на жаль, не змогла вийти навіть на онлайн. Так само пан Сличко так само не зміг вийти на онлайн, але я думаю, що ми разом зможемо це все провести. Разом з тим, в зв'язку з тим, що пана Сличка немає, а він є секретарем комісії, пропоную обрати секретаря сьогоднішнього засідання. Будь ласка, можливо, Да.
Іван Васильович.
Я не
Ну, пропоную обрати Іван Васильович. Хто за?
Я мушу себе голосувати, щоб рішення пройшло.
Все, тоді прийнято одноголосно, секретар обраний. Давайте переходимо до розгляду порядку денного. У нас є наші профільні питання, їх відносно небагато, їх є 8. Пропоную розпочати з них, з профільних питань, які є ну, в основі для розгляду нашої комісії. Питання перше про антикорупційну програму Закарпатської обласної ради на 2025-2027 роки. От, в принципі, повинен був інформувати Шикета Андрій Андрійович, можливо.
А я не знаю, він на
Він на зустрічі.
Там
Приїхав посол Сербії.
Антикорупційна програма.
Антикорупційна програма.
Так, будь ласка.
Буквально, змінилося і законодавство, у нас є антикорупційна програма, умовно, але в зв'язку з тим, що додаткові процедури потрібно пройти, як громадське обговорення, ці, ну, тестування додаткове, то ми вирішили прийняти нову програму, щоб вже пройти всі ці щаблі, які вимагає законодавство, і подати до НАЗК на затвердження.
Тому що ми на записі.
Тобто просимо підтримати такий проект. Ризики корупційні виявили, ну, умовно, змін кардинальних нема порівняно з попереднім, але процедурно питання.
Підтримуємо на сесії поносити.
Ви вносили якісь зміни в минулу чи нічого не
Ні, ми нову взагалі робимо нову. Ризики оцінилися, програму вам роздавали, тобто відповідно до законодавства. У нас там змінився уповноважений по корупції, був, стала Ільницька Лариса Юрівна, і умовно було вирішено затвердити нову програму на 27.
Шановні колеги, є пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Будь ласка, голосуємо.
Всі за, одноголосно. Наступне запитання, гарно дякую. Наступне запитання про внесення змін до рішення обласної ради від 16 листопада 2023 року номер 952 про постійні комісії Закарпатської обласної ради восьмого скликання.
Що міняється?
Це по комісіях Біров у нас дала мандат, то виводимо із комісії, а зараз з КМКС заходить новий депутат, як уже буде, прийме присягу, і потім вже його фракція делегує, ну, попередньо в освіту його делегувати.
А Біров у нас була?
Біров була в медичній.
Медичні. Медичні.
А треба було, зараз у нас у медичній іще й Біров, і не можемо кворум тоді підтягати, всяк уже і
То ми за один раз не зможемо це питання пройти.
за один раз. Як він прийме присягу, і потім внесеться зміни проект рішення.
І потім внесеться проект рішення.
Він буде вже за основу, як ми його приймемо за основу,
Ну, окей, у нас просто випадає людина в медичній комісії, додається в
Так.
додається в освіті.
У нас освіту троє чоловік.
А скільки в нас сьогодні в медичній?
У медичній у нас не буде проблеми, якщо Біров випадає.
Є зараз 5 чоловік.
О, а стане 4.
Ні, було 6.
Було 6, а
Ага.
Олег.
стане 4, стане 5,
Стане 5.
Да,
І все рівно,
Добромильський
але в нас там теж Добромильський не ходить.
не ходить.
Там ну, є своє, ну, але збирається нормально.
Ну так, але в будь-якому випадку не троє, не двоє, да.
ну, він онлайн.
Прошу.
Онлайн включається.
Ні.
Ні. Не участвує.
Не бере участь.
На жаль, така. Ну, але комісія збирається.
Але четверо зараз є.
Комісія збирається, нормально.
Четверо є, то нормально, якщо буде п'ятеро, лишається, і четверо їх постійно ходить. Це є троє.
А у освіті скільки зараз?
Троє.
І це дуже добре, якщо
Все дуже добре, да.
Троє, то більшість 2.
так.
Да. Да.
Тепер буде більшість 4, 3.
Три.
Три.
Так.
Так.
Так, попередньо фракція КМКС вирішила, що їх будуть делегувати в освіту.
Пропоную винести дане питання на розгляд сесії.
Підтримую.
Гарно дякую, одноголосно. Наступне запитання про затвердження положення про преміювання керівників комунальних закладів культури Закарпатської області. Будь ласка, Олег, тут.
Подавав департамент соціального відділу антикорупційного, подали проект відповідне рішення про преміювання. Ну, фактично, вони цим чи зняти, бо профільної не було, я не знаю,
Знято питання. Це знято питання.
Яке?
Так, це наше профільне.
преміювання культури.
Це профільне якесь.
Це профільне наше.
Але я знаю, що тут президія має.
Воно знято питання
Я просто, ну,
Яка президія? Та президія ще лише буде.
на довивчення, так.
На друге.
Хоче, ну, хто кого подає, я чую.
Бо там
Ні, ну так хвилиночку, стоп. Ну, президії ще не було, воно є у нас. Тоді
Є пропозиція зняти його.
є пропозиція зняти в зв'язку. Ну, ми мусимо в протоколі прописати. На доопрацювання. Воно ще не доопрацьовано.
Є
Ну, якщо юридичний відділ рекомендує все ж таки його доопрацювати, шановні колеги, можливо, насправді винесемо рішення щодо рекомендації зняти для доопрацювання.
Підтримую.
Чого
Гарно дякую, одноголосно.
Сфера прописано про преміювання. Раз треба статут внести відповідність, а потім вже положення приймати. То в нас у трьох так прописано, а в інших інакше.
Так, гарно дякую. Наступне запитання про призначення директора комунального закладу Закарпатська обласна дитячо-юнацька спортивна школа Закарпатської обласної ради. Станом на зараз діючим керівником є Молнар Степан Стефанович.
Дякую, Вадим Іванович.
Про призначення, так, все правильно. Так, то далі буде. Шановні колеги, можливо, у когось є зауваження або інші рекомендації. Якщо ні, пропоную винести на розгляд сесії.
Ініціатор Андрій Андрійович Шекета на бюджетній.
Так, гарно дякую, одноголосно виносимо на розгляд сесії. Наступне запитання про призначення директора комунального закладу спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з футболу Закарпатської обласної ради. Станом на зараз діючим керівником є Дьордь Вадим Іванович. Також в даному проекті рішення є рекомендація так само продовжити контракт.
Підтримую.
Одноголосно. Гарно дякую. Наступне запитання про призначення директора комунального закладу Обласний центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх» Закарпатської обласної ради. Станом на зараз діючим керівником є Грін Олександр Олександрович. Так само в даному проекті рішення є пропозиція продовжити контракт з даним керівником. Можливо, є у когось рекомендації або зауваження?
Все.
Підтримуємо.
Так.
У мене є, а ще був четвертий там керівник трьох, де є ще один дівся, по яких
Давайте по черзі.
Давай, да.
Це у нас є питання, давайте.
Так. Так, тоді, будь ласка, щодо цього питання, якщо немає зауважень, будь ласка, проголосуємо. Є пропозиція винести на розгляд сесії. Одноголосно, гарно дякую.
У мене, якщо можна, до цього просто питання, не в контексті голосування, а в контексті до апарата. Я так розумію, основною метою цього комунального закладу є організація спортивних заходів.
Спорт для всіх, так, так.
Так.
Це не спортшкола, це така організація, так.
Організація спортивних заходів.
Пліч-о-пліч вони організують.
Я би десь по можливості просив, якщо би можна з ним контактувати, допомогти, щоб з ним поспілкуватися, бо
Так запросити його, звичайно.
А він де працював раніше?
там же там же ну, десь його скомунікувати, є просто певні думки, я б хотів чути,
Там
Запросити.
яка в нього бачення.
Бачення.
Комісія.
На президію.
Ні, в робочому порядку для чого?
В робочому
А в мене ще тут була ця директор ДЮСШ по гандболу, де вона пропала і що за проблема. На комісії прошлій нашу проходила, ми тоді підтримували. Тепер три керівники йдуть, а четвертої пропала. Там теж цей контракт давно закінчив.
Ну, на такі, які всі була ВО зараз. Ну, поки що Шекета сьогодні на бюджеті подав три
Так, ВО. Ну, а
Тут цим трьом керівникам нема питань, тому що кожному з цих керівників з моменту того, як було Андрієм Андрійовичем Шикетом поданий проект рішення, кожен з цих керівників подали чітку структуру, план розвитку свого спортивного закладу і здали план, і здали план розвитку, і здали те, що вони виконали. Що стосується тої пані, що ви говорите, то вона взагалі була відсутня тоді на комісії в зв'язку з тим, що вона була на якихось спортивних заходах, і, в принципі, от до сих пір у нас немає цих всіх документів, і які в нас є по даним трьом керівникам. Тому вони зараз
А хіба у нас за 4 місяці не можна було її запросити, вона прозвітувалася, що зробила, скільки майстрів спорту, взагалі причина, чому її не хочемо далі затверджувати. Людина пропрацювала там 4-5 років. Я, як заслужений працівник фізкультури і спорту, не депутат обласної ради, хочу знати причини, чого вона не йде от просто так. Ми першу до Нового року, коли була сесія, вони проходили ці 4, потім питань нема, з тих 4 керівників було перекладено на цю сесію на 3 місяці пізніше. Я рахую, що за 3 місяці ми мали до кого трьох керівника є якісь зауваження запросити і сказати, я хочу знати, які до неї є претензії. От мене як депутата...
Ми всіх запрошували, ті керівники, які надали нам повний звіт, ми на цю сесію поклали, значить, по ній там далі є ще якісь неузгодження.
Ну, я точно пам'ятаю, що вона не була на комісії.
вона не надала чи план, чи звіт.
Ні, вона це комунальне підприємство Закарпатської обласної ради. Як вона може не прийти, коли її запрошують сюди?
Вона була на міжнародних змаганнях.
Ну, один раз могла бути, змагання ся закінчило, у нас 3 місяці пройшло. Неужели вона за 3 місяці на роботу не ходить?
Вона отримала завдання, мабуть, по даному мені є якісь
Хто володіє, нехай скаже.
Шикета цим займався, його вже, на жаль, нема. Я йому передам зараз, він зробить.
Ні, ну виходить, мало не це.
Ну, понятно, Я розумію.
Якщо ми...
Рухаємося далі.
Можемо рухатися далі тоді.
За межами порядку.
Так.
Ні, але ви розумієш, Василь Васильович, є
Ні, ну це вкрай важливо, насправді, мабуть, що тут отримали завдання.
Я хочу знати, я думаю, вам би інтересно було. Є до неї питання, я не говорю. Винести як всіх чотирьох у зал, не проголосує зал, питань нема, це вже кожен депутат задасть їй запитання, там у кого є запитання. Може, і в мене є до неї. Але не може так бути, що ніхто не... Я мало в курсі закулісних ігор, які проходять, мають у спортивній галузі. Я би не хотів, би ми так, як кажуть, низ Іванов нужен. 5 років вона працювала керівником закладу. Чого ми, як обласна рада, не робили їй зауваження, що то не так, то не так, то не так. Ні, ну чекай, це є комунальний заклад Закарпатської обласної ради. Ми фінансуємо тренерів усі, які працюють у неї. Якщо є, я, може, багато чого не в курсі, я не хочу, я не захищаю її. Але якщо трьох подаємо її в сторону, і ніхто не хоче, не, от хто мені дасть відповідь, чого вона сьогодні, ми її могли запросити, щоб я їй задав запитання, там, чи може другий з колег, бо хтось міг задати їй запитання.
Ну так, треба було запросити.
Ну, робимо це мало, ми як депутати робимо мало, ну, неправильно. Тим більше вона 4 роки попрацювала, це не нова людина. А?
Пропоную.
Так, отримали працівники апарату завдання, мабуть, що найближчим часом буде запрошено, я так розумію, і це питання буде розглядатися.
Запросити, у мене є пропозиція, запросити, коли буде засідати президія.
Ну, це 15.
Так, сьогодні.
Ну, то що, вона на роботі ходить. Най перезвонять, запросять, най зададуть запитання.
Але ми не встигнемо, мабуть, що внести проект рішення, тому що, знову ж таки, тоді треба комісію збирати.
Онлайн зберемо.
Можемо рухатися тоді далі, шановні колеги.
У мене пропозиція включити у зал на голосування її. А не проголосують, це вже друге питання.
Ставте на голосування.
Тоді яка ще раз пропозиція?
Включити
Хто ініціатор?
Моя пропозиція і зараз дати. Моя пропозиція готувати на розгляд сесії підготовлені питання. Раз дане питання не внесено, значить, воно не готове. Я не готовий підтримувати в даному випадку цю пропозицію і робити дискусію в такому форматі.
До сесії ще є певний період часу, якщо, умовно, хочете.
Так, кожен депутат
Я хочу знати причину, чого ми її із три керівника йдуть, четвертий в стороні. От чого? Причина. Я не знаю причину, нехай мені хтось скаже причину.
А зараз буде Шикета, він, це його напрямок, він скаже.
Я думаю, що на президії це питання можна буде підняти, і якщо президія прийме рішення додатково включити в проект рішення сесії те чи інше питання, звичайно, що...
Комісія рекомендувала, ви можете і зібратися до, умовно...
А я ж до чого кажу, якщо президія буде рекомендувати зібратися комісії, будемо запрошувати членів комісії заздалегідь перед сесією і вносити. Тому пропоную, мабуть, що таким шляхом і рухатися, тому що він буде...
Ну, ми це неправильним шляхом рухаємо. 5 років вона була керівником, 3 місяці їй ніхто запитання не задавав. І просто її в сторону не, як кажуть, на призначення далі. То. Тоді треба керівника другого унести, кого призначити, виконувати обов'язки, якщо...
Вона виконує обов'язки.
Ні, але вона вже виконувала 3 місяці дотепер.
Яка проблема?
Ну, якщо ми її не хочемо сесію затвердити,
тоді... Хто сказав, що не
хочемо? Ну, хто казав? Можливо, є якісь питання, які ми отримаємо відповіді, не можемо отримати відповіді на цій сесії, а зможемо отримати згодом. Можливо, йде якийсь випуск чогось, спортсменів.
За півроку ми не можемо...
Не можемо, бо є навчальний період, є період підготовки і є їхній результат.
Ну так за 5 років вона ся звітує, а не за 3 місяці. Кожний керівник ся звітував, що зробив за 5 років, які плани є на наступні 4 роки, наскільки ми їх затверджуємо.
Три.
Чи на 3 роки.
Шановні друзі, все рівно в будь-якому випадку ми як регламентна комісія повинні рухатися по регламенту. Якщо є пропозиція нашого колеги та чи інша, ми можемо це внести в протокол рішення нашої комісії. Яке є пропозиція? Будь ласка.
Включити,
Кого саме?
Ну, хто там був керівником цієї гандбольної школи?
Гойс Шайбакова.
Щербаков?
Гойс Шайбакова.
Не Щербакова.
Гойс Шайбакова.
Гойс Шайбакова.
Так.
Куди включити?
На розгляд сесії по контракту.
Включити проект рішення.
Порядок денний, так.
Ну, тоді
Підготовити проект рішення, я так розумію. Так?
Ну, хтось має бути ініціатором, хтось, ну, підготовити, то така історія.
Ви будете
Тоді ви є ініціатор.
Ініціатор.
Ну, ставте на голосування включити в порядок денний про призначення школи гандбольної Гойша Івакова.
Ось.
Пропоную тоді на розгляд президії, тому що, ну, я так розумію, що ці всі питання, які виходять на розгляд комісії, вони так само узгоджуються, в тому числі і з головами фракцій, і все, ну, і все інше.
Ну, комісію я прошу, бо ви мене підтримали по цьому питанню.
Мусимо спочатку комісію проголосувати, або
Можливо, у вас є якась репліка або думка?
Я не голосую за проект рішення. Ну, ставте на голосування. Ну, чого? Я не коментую. Ну, є кожного позиція кожного депутата. Я висловив її ще перед цим.
Будь ласка, тоді пропозиція щодо включення, щодо, мабуть, що створення проекту рішення, тому що, ну, ще самого проекту рішення немає. Підготувати проект рішення і винести на розгляд президії. Так?
Так.
Будь ласка, хто за? Хто утримався? Так, гарно дякую. Наступне запитання про клопотання щодо нагородження почесною грамотою Верховної Ради України. Пропонується винести на розгляд сесії клопотання щодо нагородження почесною грамотою Верховної Ради заступника Іршавського міського голови, депутата Хустської райради Васильцун. Як? Іван?
Петрович.
Іван Петрович, так? Івана Петровича. Можливо, шановні колеги, у когось є якісь зауваження по цьому запитанню? Тоді гарно дякую. Пропонуємо винести на розгляд сесії дане запитання. Одноголосно за. Наступне запитання, восьме, про клопотання щодо нагородження почесною грамотою Верховної Ради України депутата Хустської районної ради Губаля Івана Юрійовича. Одноголосно всі за. Також важливе питання це щодо затвердження плану роботи Комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської роботи, етики, нагороджень, правових питань та антикорупційної діяльності на 2025 рік. Ну, кожному з вас розданий план на 2025 рік. Можливо, шановні колеги, у когось є зауваження до цього плану? Потрібно зачитати всі пункти цього плану?
Ні.
Є, тут є ваше. Там нижня бумажка. Або тут. Тримайте.
Шановні колеги, якщо до плану роботи комісії на 2025 рік немає зауважень, пропоную затвердити даний план роботи комісії на 2025 рік і рухатися по ньому. Три за, одноголосно. Згідно нашого порядку денного, профільні питання нашої комісії вичерпані. Разом з тим є інші питання, які будуть виноситися на сесію, чергову сесію обласної ради. Шановні члени комісії, пройдемося по всіх питаннях, ну, розуміючи, що вони всі пройшли через свої профільні комісії і так чи інакше або рекомендовані з правками, або винесені на сесію, ну, ми можемо або внести якісь рекомендації, ну, зняти їх, звичайно, ми не можемо.
Пропоную пакетом їх проголосувати на розгляд сесії.
Я б ще одне слово. Якщо можна виділити питання по суті, воно ж мало бути профільне. Поновлення, у нас таке питання буде на сесії, поки про поновлення директора аеропорту.
Так.
Ну, і ми на цьому як профільний було розглядали. Я б Поновлення директора аеропорту.
Яке? Будь ласка. Скажіть, будь ласка, пункт, номер 9. Ну, Це насправді у нас воно піднімається питання як?
23.
Системно, так?
Системно.
Системне питання. А скільки часу ця ще система буде працювати? Олег, скільки ще це буде тривати?
Ще, я думаю, виходимо на завершення.
Що значить виходимо?
Олег, я вас, юрист, тоді просив, коли сте голові ради об'яснили, Чубіркові, не спішити, закінчилося 2 місяці чи 3, і нормально було людину, і нормально було, ну ви юристи, ви ж маєте розказати то. А ви се ємели, ви йому підказували, що так має бути правильно. Я не голосував, юристка вам Темнохудова казала, почекайте, 2 місяці маю йду. Ні, вже скільки виплачено коштів, маю йду. Тоді треба було 2 місяці, у нього це закінчило контракт. І людину було нормально, законно все було звільнено. Пройшло 2 роки вже.
Ну, слушне насправді зауваження, але ми зараз знаходимося в тій ситуації, в якій ми знаходимося. Тобто я розумію, що на профільній комісії з питань розвитку бізнесу, виробничої інфраструктури, банківської діяльності та інвестицій це питання вже розглянуто. Яке рішення тієї комісії?
На розгляд сесії.
На розгляд сесії. Шановні колеги, а у вас, ну, у когось, можливо, є якісь рекомендації щодо цього рішення? Ідентично. Тоді єдине, що ми можемо <laughs> окремо, да. Так, окремо голосуємо, тоді так само на розгляд сесії дане питання. А решта, да, якщо ні в кого немає ніяких додаткових зауважень до...
Питання я можу пояснити.
Не є.
Які?
Які статути? Так ми всі пакетом все проголосуємо.
Будь ласка, шановні колеги, тоді, якщо ні в кого з нас немає зауважень до питань, які виносяться на розгляд чергової сесії, будь ласка, голосуємо щодо рекомендації розглянути на черговій сесії. Одноголосно. Гарно дякую, шановні колеги,
Дякую. Дякую.
За оперативну.
За оперативну і якісну роботу.